Сьогодні ми відвідуємо родину, яка прибула нещодавно з міста Суми.
Вирішили виїхати з міста, так як у нас початком Курської операції дуже складна ситуація в регіоні, збільшилися обстріли, було дуже страшно. На підприємство, де працював мій чоловік, прилетів шахед, були і жертви там. Це стало таким для нас точкою відліку, коли ми зрозуміли, що все. За місяць, який ми живемо в Ужгороді, трошки стабілізувалися морально-психологічний стан. Ожили. Дитина пішла в садочок, і ми дуже вдячні організації Help за те, що вони надали нам кошти, якими ми зможемо оплатити комунальні платежі, частково оренду. Я дуже вірю, що війна скоро закінчиться, що наші діти в Україні будуть жити під мирним небом, що ніхто не буде ховатися в сховищах, бо це дуже важко.